Своє право бути вільною, незалежною державою українці відстоювали впродовж багатьох століть. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції поблизу селища Крути на Чернігівщині сталася трагедія, яка сколихнула і пробудила всю Україну. У цей день студенти-добровольці стали жертвами нерівного бою проти армії більшовиків. Крути стали трагедією і водночас гордістю України. Щоб наша держава жила, багатьом її патріотам довелося пожертвувати своїм життям. Надто вражає, коли на таку самопожертву йдуть молоді люди з вірою у краще майбутнє України. Ми не маємо права забути, ціною яких неймовірних зусиль та трагічних втрат Україна заявила про своє право бути вільною та незалежною державою. Ці події назавжди вкарбувалися в пам'ять поколінь українців як бій під Крутами.
Сотня літ пронеслась, як далекі громи, над землею синами забутою, як свистіла шрапнель і гармати ревли у засніженім полі під Крутами, як блиснули багнети холодним вогнем перед лавами тісно зімкнутими, народилась тоді Україна нова, у засніженім полі під Крутами, у засніженім полі під Крутами. Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.